Казка в гості завітала. Казка в гості завітала, всіх нас, друзі, об'єднала. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку про діда й бабу і про курочку рябу. В хатці любонько жили, всі звірята тут були, сіра мишка і жабеня, і маленьке зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світличка, а дідова рукавичка. Хто від баби втік і діда, їх лишивши без обіду, підманув ведмедя і зайця, від лисиці не сховався? Колобок. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок, зловив зайця, лиску і вовка, ще й ведмедя, буде толк. Від біди, щоб врятуватись, постаралися вони. Для дідуся і бабусі подарунки принесли. Солом'яний бичок. Виросла собі та й годі, прямо в казці на городі. Дід тягав її за чуба, баба, кицька, внучка люба. Не бур'ян це, не суріпка, а смачненька диво ріпка. Ішов собі раз журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Та мораль там велика, для усіх дається. Як же казочка про них, любі друзі, зветься? Лисичка і журавель.
Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка «Колосок». Малята, давайте пограємо в гру «Крамничка казкових предметів». Завдання гри. Назвіть предмет і назву казки. Глечик. Лисичка і журавель. Солома. Солом'яний бичок. Колосок. Казка «Колосок». Яйце. Курочка Ряба. Ріпка. Казка «Ріпка». Рукавичка. Казка «Рукавичка». Казка, діти, справжнє диво. Там подвиги і пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. І мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта.